Що досі незрозумілі терміни навчального процесу? Зараз усе розповім.
Віка, привіт, є робота, треба першачків познайомити з ХНУРЕ. Покажеш, як у нас тут все класно виглядає? Тільки прошу тебе, вдягнись нормально, але не як завжди. Прогуляйся по центральній алеї, наче ти така щаслива, радісна, біжиш на пари, по дорозі присядь біля пам'ятника програмісту, ти ж не забула, що його звати Гена? Руками на таблички покажи та заходь усередину. Піднімайся по сходах, ну, хоч якийсь спорт буде в твоєму житті. Покрутися там, як діснеївська принцеса, зупинися на другому поверсі, нехай всі побачать той самий розширювач. Далі, може, ректорським коридором пройдись, покажи ручками, які там портрети висять, а спортзалу та актову залу, мабуть, залишимо на наступну частину. Пройдись через скляний перехід до сусідніх корпусів. По поверху пройдись, аудиторії покажи, розкажемо, що в цьому корпусі навчають медійників, і потім вони відео створюють. Далі йди до наступного корпусу, пробіжись там швиденько по ньому. Про медіа-центр та синергію трішечки пізніше розкажемо. Відео завершимо на природі. Ну і вигадай там, як краще попрощатися з молоддю, можеш натякнути, щоб вони лайки ставили і чекали нові відоси від нас.
Знято.